Для того, щоб це не було блефом, треба бути впевненим в тому, що вони цього не зроблять. А для того, щоб бути впевненим, треба діяти. А з клієнтом треба розмовляти мовою клієнта. Вони хочуть застрашити, їх треба зажахати просто. Зробити те, що робив Рейган свого часу. В 80-х роках зробив програму стратегічної оборонної ініціативи, те, що в народі називалась програма зоряних воєн, коли треба відновити все це. Для того, щоб Захід міг впевнено сказати, не так, як сказав Столтенберг в минулому році, що Росія повинна знати, що в ядерній війні переможця бути не може. Ну, не може і не може. Це лягає на їх цю теорію. Ну, ми зробимо так, що нікого переможця не буде, але ті, хто програв, не буде. Нас нікого не буде взагалі. Захід повинен зробити таким чином, щоб реалізувавши цю програму стратегічної оборонної ініціативи, я нагадаю дуже коротко, да, це програма, яка полягала в тому, що на космічну орбіту заводяться супутники, які озброєні або які можуть бути пускачами, умовно кажучи, ядерних ракет. І тільки відкривається підготовка йде до пуску ядерної шахти в Росії, да, щоб стратегічну ракету запускати, чи вони бачать небезпеку від якогось підводного човна, чи піднімаються стратегічні бомбардувальники, просто це все знищується. Тобто мало знищується. Так от, якби Столтенберг, от повинна бути ситуація така, зроблена на Заході, що Столтенберг сказав, і президент Сполучених Штатів, не те, що в ядерній війні не буде переможця, а просто сказати, що Росії, що ми вам впевнено говоримо, що жодна ваша ракета, жоден ваш носій ядерної зброї не підніметься в повітря і не пробуде там більше 5 хвилин. Ми негайно, після того, як побачимо, що шахти відкриваються, буде нанесений ядерний удар по цих шахтах. Якщо піднімаються ці стратегічні бомбардувальники, ми не будемо перевіряти, є там ядерна зброя чи немає. Ми будемо їх просто знищувати. Жоден цей носій не вилетить за межі Російської Федерації. Оце тоді, це Росія розуміє. Вона розуміє. Вона тема страху, другий страх. Це по одному ми сказали, да? Другий страх. Страх розвалу Росії. Це у Заходу так само є. І, типа, ну, от розвал, так само, як вони боялися розвалу Радянського Союзу. Але він стався. Згадаємо це курча по-київськи, коли приїжджав, да? А Буш сюди. От Росія розвалиться. Росія це підігріває, до речі. Вона каже, що який, значить, ви розвал – це екзистенційна загроза для Росії, і тоді ми будемо використовувати ядерну зброю. Ми вже сказали по ядерній зброї. Тепер по цьому, по розвалу, вживати не слово розвал. Нам треба, от якщо серйозно говорити, Україні розвал Росії, знаєте, <coughs> спонтанний, він не потрібен, тому що спонтанний розвал Росії Він завжди веде до бунтів всередині Росії і вимоги сильного царя, не свободи, а сильного, ще сильнішого. Так було в 17-му році, коли цар пішов, і тут почали вимагати сильної руки, демократії не потрібно. І добилися, більшовики прийшли до влади. Да? Так от не повинно бути розвалу. В інтересах України це повинна бути контрольована, спокійна децентралізація, або, якщо хочете, якщо говорити з міжнародної правової точки зору, тому що тут є легітимні документи, деколонізація. Деколонізація. Є декларація Організації Об'єднаних Націй про надання свободи, надання незалежності колоніальним країнам і народам, по-моєму, так звучить, 60-го року. Так от, країни Азії, Африки, Латинської Америки, порядка 100 країн, вони отримали незалежність, а ті народи, що на території Росії знаходяться, так само колонізовані, вони до цього часу не отримали. Якщо ми це беремо, приймаємо гасло разом з Заходом деколонізації, то я думаю, що тільки сама оця от ідея, да, вона дасть нам підтримку глобального півдня. Ту підтримку, яку ми зараз не маємо, тому що країни глобального півдня – це якраз ті, половина практично них, які зовсім недавно були в складі імперії британської, англійської, португальської, бельгійської, кого завгодно. Тобто вони вже, ми почнемо, я от говорив вже з клієнтом, мовою клієнта розмовляти. Якщо ми країнам, які були колоніями, говоримо, що наша війна – це не просто конфлікт в Україні, да, а це війна за свободу нашу, за незалежність, за незалежність народу України. Як у Китаї, до речі, називається армія до цього часу? Народна визвольна армія Китаю. ПАК. Народна визвольна армія Китаю. Тобто самі ці слова, самі наративи, вони змушуватимуть їх, а це фактично так же є. Ми боремося за незалежність. Далі ці страхи можна продовжувати. Припустимо, страх Росія боїться і не хоче страшно, щоб Україна була членом НАТО. І вона чітко сказала, що ні, ми зробимо все, щоб Україна не була членом НАТО. Захід на це пішов під час Бухарестського саміту в 2008 році. Не дали запрошення для Грузії і для Росії, ой, для України. І Росія це зробила, як написав Буковський. Оце сприйняло як слабкість, тобто треба давити. Зразу в 2008 році агресія проти Грузії і зразу після 2014 рік проти України. Тобто, навпаки, треба приймати Україну до НАТО і от таким чином обрубувати всі можливості для Росії грати на страхах.